Привіт, привіт, любименьке Дніпро і любименький Миколаїв. <laughs> Я так скоро пів України буду любити. <laughs> Так, поїхали на 4.01 Дніпро. На 4.01 Дніпро. Обстріли, вибухи. Є опасна ситуація, але вона, ви про неї не узнаєте. ППО спрацює досить майстерно. Карта мага, майстри. Це чудово, це прекрасно. Тобто сирени будуть, тривоги будуть, в принципі, то есть не змінюється нічого. Єдине, що їм треба буде підвести там ППО, коротше, привезуть, ви будете бачити або чути, як гудуть машини, це везуть нашим хлопчикам те, чим вони нас захищають. До речі, я колись теж вночі чула, так аж, знаєте, аж моторошна така тяжола техніка, така аж страшна. Так, хорошо. Це я не буду вам казати, бо і що захоче, поїдете в шпиталь, побачите, поняли? От і все. От. Ну, воно буде ціле все, ну просто взагалі, хто здає кров, хто допомагає, хто волонтерить. От. Хто хоче долучитися, то, будь ласка, будь ласка, їжджайте, допомагайте. Так, і є ось одна неприємність. От тут, виходить, це багатоповерхівка. От, але там буде якась, не знаю, якась чи жінка викинеться, чи її викинуть, чи її вб'ють. Щось отаке буде, коротше. Якась є херня, яка до обстрілу не має ніякого відношення, але це має відношення до якогось убійства.
Так, вибухи, обстріли, ракети, шахіди. Значить, дивіться, ППО спрацює над якоюсь дорогою, <coughs> уламки впадуть і будуть, я би так сказала, вони впадуть, ну вони впадуть десь чи в двір якогось, ну, якогось заведення, скажімо, церква, школа, інститут, поняли? Тобто туди десь впадуть. Щось поламають, там щось буде поломане таке. Щось буде трошечки зруйноване. Одна, і там буде якась одна жінка така, досить пожилого возрасту, вона встигне сховатися. Тобто, чи це може, ну, але вона потім буде розказувати, як вона то бачила. Так скажу. Тобто, це у нас наш любимий Дніпро. Значить. Да, треба буде допомогти трошки нашим воїнам, нашим хлопчикам. Щось там буде їм не вистачати. Будь ласка, туди зверніться. Чи поїдьте, чи позвоніть, чи з'їздьте, знаєте. Порада дніпрянам на четверте. Да, прям є, треба ось уїхати. Треба поїхати, переговорити, якісь розговори, якась має бути зустріч, і поїхати, і по п'ятерки жезлов щось трошки треба буде, я би сказала, поспорити за документи чи за бумаги і за те, що ви їх можете. Тобто перевірте, будь ласка, техпаспорта, коротше, всі автомобілісти, перевірте всі документи, щоб вони були у вас готові до всього. Техпаспорта, страховки, що, ну, що там, коротше, надо, я не автомобіліст, поэтому <laughs> подсуетитесь там. <laughs> Це було для автомобілістів більше. Так, Миколаїв. Ого, перша карта обстрілу. Летить, летить, все летить. Все летить. І я вам хочу сказати, і будуть поломки.
Поломки того, що дає вам світло. Тобто десь поламається. Притом дуже сильно вони зруйнують те, що дає вам світло. От якісь будуть будинки прям без освіщення. І вже майстри ремонтували те, і знову будуть ремонтувати його. Вимушені знову будуть ремонтувати, приводити в порядок. Тобто вже воно. Енергетики вже працювали, от, і знову будуть вимушені працювати над цією темою. Так, Миколаїв, значить, да, прям за карта повторення. Опять в то саме место, опять в той самий, воно і так уже трошки кволеньке, скажімо так, от, і знову туди, і знову туди. Так подобається, коли машини їздять, дуже так громко музика грає, кому там весело, їдь, падло, на передову, там повеселишся. Там так весело, що мама дорогая. Чогось хтось має зараз в полоні там томиться, руки, ноги їм відрізають, а воно веселиться, падло. Це я таке не люблю. Знаєте, я вам хочу сказати, оце, коли говорять, що наші бойці стоять за те, щоб ми веселились. Піди, сука, сама там стань і розкажеш тоді. Ти за те віддаєш своє життя, щоб там хтось скакав, танцював чи дригався? Чи не за те? Як хорошо ми розказуємо про когось, коли хтось там, а ми за них розказуємо. От як він прийде, цей мужик, прийде без руки, без ноги, а якщо він ще з полона, що, вибачте, ще й без яїць, і тоді спитайте в нього: ти хочеш, щоб я потанцювала там, повеселилась, или там в машині круто поїхала, щоб музика пограла? Що ти хочеш? Давай, смотри, як весело, давай, жизнь продовжується. І розкажете потім цій людині, яка віддала все саме цінне, що було, да? Яка втратила все, що було, і сенс життя теж втратила. І потім розкажіть. Це ліцемірство, коли одні плачуть, матері плачуть, діти плачуть, ці жінки шукають цих загиблих або пропавших безвісті, а вони там їм весело. Щоб ти, сука, веселилась на тому світі. І отам теж на Дерибасівської скакало, поз'їжджалося туди. Місцеві на Дерибасівській не скачуть. Місцеві одесити на Дерибасівській не скачуть. Да, я жила в Одесі, я знаю, що то воно є. Притом я жила не в Черемушках якихось. Я жила на Екатеринівській поряд. Там до Дерибасівської якраз було пройти ровно, я знаю скільки. Ну, до 10 ти посчитав і вже прийшов. Отакого, за угол вийшов і прийшов.
То я знаю, як воно. Там не ходять, там тільки із місцевих, якщо є, то це шалави, які там знімаються, оказуються, сидять. Оті, що поприїжджали там з Білграда, з отого, з Кілії і прочої. От. Або з якоїсь Болгарії. Болгарки ті, на них вони так і говорять, болгарки. Вони понаїжджають, знімуть одну квартиру на десятерих, і як ті куриці там з утра кудахчать, рот не заткнеш. Торгують отам, це всі вони, як вони, в Таврії, потім що там у них, копійка, по-моєму, чи як то воно називається, оце там вони на привозі. О. А і гості приїжджі, або якісь там студенти, або приїжджі. Оце вони приходять там, скачуть, ножками дригають на дерибасі, їм там весело. А нормальні одесити там навіть не ходять. Нормальні одесити можуть прийти в горсаду, там є такий є у них ротонда, і вони можуть під красиву музику потанцювати танго, наприклад, чи вальс гарно. Нормальні одесити не оця бедлота, що там. Так, вибачте, Миколаїв, ви до них ніякого відношення не маєте. Це проїхала, як вона зветься, громко грає музика в этому, і оце <laughs> я завелась. Так, друзі, в старому районі на околиці міста буде якийсь пожар, і цей пожар будуть ліквідувати. Пожар цей від того, що якісь уламки впадуть. Поняли? Поняли. Молодці. Молодці. Я просто знаю, що і в Миколаєві є такі отморозки. Ви думаєте, вони тільки в Кривому Розі є? Про Кривий Ріг, до речі. І в Дніпрі такі є. Що нема? Є, звісно. Я, до речі, хочу сказати, одне якийсь рашистський троль пише, чи троліха, вони ж не називаються справжніми іменами, вони там якесь ім'я собі назвуть, зареєстрували новий аккаунт, написали пару гадостей, їх заблокували, вони новий. От. І це сидить за кордоном, сидить за кордоном, чи на Західній Україні сидить і каже, ви настільки їбануті люди, вони навіть не розуміють, навіть як люди у нас розмовляють на заході України, як люди розмовляють в центрі України, як на півночі розмовляють, вони навіть цього не розуміють, настільки вони тупі. Так, хорошо, Миколаїв, поїхали далі. Так, четверте, четверте, четверте. Дивіться, світла не буде. Ще що, не розкажуть вам те, що буде на окраїні міста, вам про це не скажуть, або приховають цей факт, або його трошки змінять. Буде, друзі, буде прильот і буде смерть ну, одної людини чи кілька людей, але це, ну, якісь або при ісполненні, або воїн. Часткову ситуацію розкажуть, а часткову приховають.
Да, і, ну, розкажуть просто, знаєте, таку, ну, що було і нічого. Тобто всю інформацію ви знати не будете. Будуть знати тільки очевидці. Ті, хто бачили там особисто або один одного понаписували там в особистих повідомленнях. <coughs> Так, хорошо. Порада для миколаївців. Друзі, дивіться, перестаньте, є категорія людей, і пошукайте, в кожному з вас є категорія людей, особливо жіночої статі, які вічно ниють, вічно щось їм не так. Тут карта говорить про те, що перестаньте давати їм ресурс. Не підпитувайте таких людей, бо вони з задоволенням просто, ну, знаєте, як то кажуть, шукають, у кого би люди, які постійно жаліються, вони просто шукають, у кого попити енергії. Тобто це не про... Це насправді там все не так погано, як би там хотілося. Це енергетичні вампіри. Так, ну і віршик. Дивіться, я читала віршики поварам, привітання поварам, і в мене ще один залишився, і я його теж прочитаю поварам. Ось о, женщине-повару. У плиты стоять работа, целый день тебе охота. Праздник или будний день, неважно, это твой удел. Кушать, если кто захочет, можешь встать готовить ночью. Мастер, дока и профессор кулинарных дел. Поздравления и песни, пожелания дней чудесных для тебя в международный праздник поваров. Восхищаемся тобою, украшаешь мир собою, любим, ценим, обнимаем, мы без лишних слов. И такие еще. Торщ испечь, поджарить лук, борщ, салат и пиццу, мастер ты умелых рук, как не соблазниться? И с днем повара тебя я хочу поздравить. Людям вкуса соль даря, можешь в кайф отправить. Что сказать еще тебе? Все, что в Бога власти, будет пусть в твоей судьбе, кулинарный мастер. Оце такі. А, ось ще скільки. Ага. Ну, це я вам потім дочитаю, бо це дуже буде багато. Трошки багато за один раз. Ну що ж, друзі, роздруковуйте своїм знайомим поварам такого віршика і даруйте в рамочку, і даруйте, і буде вам такий, знаєте, приємний сюрприз. А щоб його знайти, ви заходите до мене. В мене є посилання на мій сайт з віршами, заходите і там шукаєте привітання з праздником, Міжнародний день поваров, і там берете любий вірш, роздруковуєте і даруєте. Ну, а я вам нагадую золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять пальчики вверх, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.